Співаємо шану цариці Покуття, до неї в молитві складаєм долоні і просимо ласки у наше майбутнє, на вервиці миру, на прощі в погоні.
Слава Ісусу Христу! Дорогі прочани, щиро запрошую до погоні на міжнародну прощу Вервиці. Цього року вже в тридцяте українці зустрічаються на прощі Вервиці, щоби молитися до Пресвятої Богородиці. І ми цю прощу хочемо пожертвувати за припинення війни, за перемогу над ворогами, а особливо за наших українських воїнів-захисників. Отож, щиро запрошую усіх прочан до погоні двадцятого двадцять першого вересня на цю спільну вервицю, щоби разом бути тут, біля стіп чудотворної ікони Богородиці, з вервицею молитися за Божий мир для України. Слава Ісусу Христу!